Стало, як ніколи не бувало. Що за диво чудеса? Де поділася краса? Ведмідь сонно позіхає, зайчик шубку вже міняє. Чи це сон? І це лиш сниться? Але як таке насниться? Що тут сталось? Як дізнатись? Може, ліс зумів зламатись? Може, все зачаклували, сильні чари скрізь наклали? Ні, та це ж зима настала, ліс до сну підготувала. Всі дерева оголила та в тепленьку шубку вкрила. Огорнула всіх довкола, замила усе навколо. Хоч без листя і без квітів, і без радісних привітів, лиш зима у сніжних шатах може ліс так гарно вбрати.
Вітаю вас, дітки, з другим місяцем зими та першим місяцем Нового року. Давайте ж пригадаємо його назву. Нового року перший син носить одяг із перлин, всіх морозами лякає, новий рік розпочинає. Вітри зі снігом все сікли і назву місяцю дали. Місяць свят та подарунків – січень, перший місяць Нового року. У народі говорять, грудень старий рік завершує, а січень новому двері відчиняє. Свою назву місяць дістав, мабуть, за тріскучі морози і люті хуртовини. У старовину казали, у січні і снігом лице січе, і морозом вуха пече. Січень веде з собою свята з народними звичаями, подарунками, колядками та щедрівками. Пропоную вам послухати сьогодні колядку, відому на весь світ.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря, подивися, там овечки покотилися, ягнички народилися.
Товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Щоб зігріти наші рученята, зробимо вправу для пальчиків.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, і з хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Ну а зараз, малята, потанцюємо.
У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до Нас, наша зимонька, зимонька.
Дякую вам, діти. До нових музичних занять. До побачення!